Привіт, друзі! 19 січня студія Rocket Pair випустила гру в стилі виживання. І що ви думаєте? Минуло 6 днів з моменту її релізу, а вона вже обігнала по онлайну і по кількості проданих копій найпопулярніші ігри в Стімі, такі як PUBG, Dota 2 та Counter-Strike. І вже на сьогоднішній день було продано 7 мільйонів копій гри, і вона стає все дедалі популярнішою. І назва цієї гри Palworld. Гра нагадує суміш покемонів з Nintendo, Ark, Fortnite, і при цьому тут додали крафт, будівництво і стрілянину. Дехто називає цю гру покемони з пушками, хоча ці тварини називаються палами, що у перекладі означає друг. В грі їх потрібно збирати в спеціальні палболи, і вони можуть в подальшому вам допомагати як в добуванні ресурсів, так і в здоланні ворогів та босів. Так, саме босів, тут вони також є. В грі є багато островів, які вам доведеться дослідити. Також є меню персонажа та дуже різноманітний крафт, та вміння як персонажа, так і палів. Також їх можна вирощувати з яєць та схрещувати різні види для отримання найунікальніших палів. Думаю, гра сподобається тим, хто в дитинстві любив покемонів. Гра знаходиться в ранньому доступі, відгуки в Стімі дуже позитивні, єдине, що немає української мови. Гру можна грати в кооперативі з друзями, що додасть до гри особливої атмосфери. Для того, щоб зловити пала, вам доведеться його трохи побити, підстрелити, але не вбивати, і тоді впіймати його в палбол. Босів вбити буде дуже непросто, тому вам потрібно буде як слід підготовитись. Сподобалось відео? Обов'язково підпишись, ну і про подобайку теж не забудь. Також буду радий почитати ваші коментарі. Ну а саму гру ми будемо проходити на стрімах, тож усіх запрошую до перегляду. Ну і дякую всім за увагу і до зустрічі!